Отак от абрикос цвіте в Житомирі на перше квітня, дивіться. Така краса. перше квітня. І отакі квіти чудові. Правда, передають через пару днів плюс три. Я не знаю, як цей абрикосик ще виживе. Ну, такі чудові квіти, дивіться. Зараз у нас прям красота. Така милу, милуйтеся. Бджоли літають, метелики. О, дивіться, класні. Літаки якісь літя, летять теж. Така красота. Це у нас сьогодні перше квітня. І така красотінь. Всім привіт, Житомира.